Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях,
Дорогі друзі, раді вас вітати на офіційному відкритті першої в Білій Церкві оздоровчої купальні. Відтепер будь-хто має змогу проводити оздоровчі процедури у будь-який час, але спочатку священник Української автокефальної православної церкви отець Сергій освятить купальню.
доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ідея виникла не так давно, по великому рахунку, чому вона з'явилась і звідки вона з'явилась.
Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ.
Ми перебували з побратимами в Шкарівці і побачили, що у них є така споруда, да, де майже практично все літо люди, не тільки мешканці Шкарівки, але й мешканці там Білої Церкви, навіть люди деякі, які їдуть транзитом з Києва на Одесу, вони також зупиняються в Шкарівці і приймають ці процедури.
Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти.
Тому ми вирішили, а чим ми гірше, так? Тому ми згуртувалися, зібрались силами, зібрались фінансами і зробили не для себе, повірте, для всіх нас оцю прекрасну купальню.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Це не буде платний ніякий там заклад, ми не будемо збирати і брати ніякі гроші. Тому повірте, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» працює не тільки, умовно кажучи, якимись там словами, закидами, а ми ще працюємо по-справжньому на громаду і відзначаємось своїми ділами.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Я вас вітаю з цим всім святом. Думаю, що хто не пробував, той попробує, кому сподобається, той буде долучатися до цієї справи.
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край.
От. Особиста вдяка ще всім моїм побратимам-свободівцям. Просим, приходьте, пробуйте і думаю, що все буде дуже добре.